Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про експорт на незначну суму та валютний нагляд і, власне, чи можна експортувати товари по контрактах на невеликі суми і не відправляти в Україну валютну виручку. Отже, постановою НБУ номер 7 встановлена норма про те, що банк знімає з контролю операцію з експорту товарів за кордон у випадку, якщо сума валютної виручки, яка не надійшла на рахунок суб'єкта господарювання, не перевищує так званої незначної суми. А незначна сума на сьогоднішній день є сумою у 400 тисяч гривень, тобто майже 10 тисяч доларів. Чи означає це, що ми можемо експортувати товар по інвойсах на окремі невеликі партії на різних замовників, наприклад, чи навіть не на компанії, а на громадян, і не отримувати валютну виручку, спираючись на те, що наша поставка у межах незначної суми? Я можу сказати, що це спрацює, наприклад, якщо у вас зовсім невеличкі суми, якісь там 200, 300, 500 доларів, і час від часу ви присилаєте виручку, часом від часу ні. Я вважаю, що банк, в принципі, закриє очі на ненадходження виручки в цілому у розмірі 400 тисяч гривень в еквіваленті по курсу НБУ, але ви повинні розуміти, що якщо ви систематично відправляєте на експорт приблизно одні ті самі товари, різні отримувачі, але багато інвойсів на 9999 доларів, наприклад. Одним словом, якщо видно, що ви штучно дрібните, так, тобто робите з цих операцій, як подрібнюєте їх і штучно удаєте, що це маленькі поставки, то банк додасть усі ці суми разом і буде вимагати все-таки повернення валютної виручки або передасть цю інформацію на контроль податкових органів. Тобто не порушуйте, не намагайтеся обійти валютний нагляд. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.